Всім привіт! Мене звати Natalia Тarkovska, і сьогодні я хочу подивитися, в чому істинна причина вашої самотності. От це відео для тих, хто не має пари, не зустрів своє кохання. Це як і для чоловіків стосується, так і для жінок. Хто не може зустріти свою пару, давайте подивимося. В чому причина, які перешкоди для того, щоб ви були не самотні, щоб були в парі, щоб зустріли свою людину, яка по судьбі, по долі, яка на все життя, з яким будуть відносини, як душа в душу. Чому ви самотні? Причина вашої самотності. Дивимось. Так, ви самотні стабільно, довго, і ви не робите ніяких кроків, щоб це прибрати. Щоб це прибрати. В минулому була людина, з якою ви були разом, але він вам розбив серце, він був такий дуже жорстокий, злий. Насправді це добре, що він від вас пішов, чи ви від нього пішли, що цей союз розпався, це добре для вас, це краще. Бо він би знущався над вами, ну, ще довго. Так. На майбутнє. На майбутнє будуть зміни. Є ідея, кохана людина буде. Це, якщо це для чоловіків мене дивляться, то це кохана жінка, для дівчат коханий чоловік. І це судьба, це по судьбі буде. Зараз ви самі якось це притримуєте це, боїтесь ці відносини. Але на майбутнє виходить і сім'я, і достаток в сім'ї. І ви будете робити якісь кроки, щоб знайти цю пару. І ви її знайдете. Зараз стабільний заробіток, більше турбує вас робота. Але оці кроки, щоб знайти свою половину, свою пару, треба робити. Це карта Дурак. Вона в цій колоді, вона каже, ну, таке, що ви повинні робити ці перші кроки, не зважати на те, що там, може, будуть якісь невдачі. Ви стали на цю дорогу, вам треба робити ці кроки, вам треба йти вперед, починати. Так. Зцілення, зцілення від тої травми, яка була в минулому. Відбувається зцілення.
І будуть всі краски життя. Тут є і перешкоди. Вийшла молода особа, яка, ну, соперниця, або та, яка буде заважати вам це робити. Це можуть, у когось це можуть бути діти, які заважають, щоб мама була щаслива чи тато був щасливий. Але я це приберу. Ви будете як переживати, щоб дітям не несла шкоду та ситуація, що ви будете в парі. Але якщо вам буде добре, то і дітям буде добре. То на це не треба зважати, я зараз заберу цей страх. І ви будете на майбутнє, кохання прийде до вас в ваше життя. Десятка чаш – це всі краски життя, це щастя, це празднування, це ви будете відчувати це щастя. І виходить дві карти. Судьба вмішується, судьба, фортуна. І що, в яку сторону ця судьба і фортуна? Тобто ви отримуєте те, що ви заслуговуєте по кармі, по вашій кармі. В кого позитивна карма, в того буде все добре. Так, в кого негативна карма, той пройде ще якісь уроки. В декого прийде чоловік з дитиною, навіть з двома дітьми. Також, ну, якщо дивиться мене чоловік, то прийде жінка, в якої будуть діти. Але однозначно повертається судьба в сторону союзу. Будуть партнери. І оцей крах, який був в минулому, крах, це як порада, карти, три карти поради. Не звертайте уваги на те, що у вас були відносини, які були зруйновані, там, де ви потерпіли крах. Зараз ситуація змінилась. Ви те, що ви покинули там, чи вас покинули в минулому, це насправді ваше щастя. Ви уникнули більшої шкоди. Те, що ви зараз самотні, це краще, ніж якщо ви були б з тим недобрим, злим чоловіком, який би знущався, або жінкою, яка б наматувала нерви на локоть і ну, робила життя нестерпним. Далі вас чекає карта Сонця, це буде радість, це багато енергії позитивної, і це сім'я, діти, і все буде гаразд. Ось такий розклад. Я зараз прибираю з минулого, минуле заважає будувати щасливе майбутнє. Забираю, заперечую. Так.
Всі перешкоди прибираю. Тут все добре, це заперечую. Щоб діти не заважали, щоб діти не заважали прийняттю рішення про те, що ви будете щасливі в парі. Заперечую. Це все добре. І це заперечую. Перекриваю. Так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають зустріти своє кохання. Всім тим, хто мене зараз дивиться, хто дивиться мої відео. По волі вищих сил прибираю перешкоди, більше не заважає, нічого не заважає вам бути в парі, бути щасливими. Все, що було в минулому, забулось, і я відпускаю це минуле. По волі вищих сил, та буде так, буде так, буде так. Те, що потрібно вам, або щось краще. По волі вищих сил, що вам не буде шкодити, хай прийде в ваше життя. Та буде так, буде так, буде так. Щоб не було перешкод для сімейного життя, для того, щоб люди обрали свою пару. Так, збираємо розклад. Коли я збираю розклад, він починає здійснюватись. Коли я прибираю, він починає здійснюватись. По цьому розкладу, що дуже добре, нема негативного магічного впливу. Ніхто вам не псував життя магічно. Просто так склались обставини, що та людина, з якою ви зійшлись в минулому, була дуже сувора, агресивна і навіть з якимось психічним розладом, бо не вміла та людина не любить, не співчувати. Ось така історія. Але у вас все буде добре. Ситуація буде змінюватись на найкраще. Дякую вам всім за увагу. Хай вам щастить.